Доброго дня, шановні члени виконкому, запрошені. Із 24 членів виконавчого комітету на засідання прибуло 13. Засідання виконкому є правочинним. На засідання виноситься 12 питань. Ознайомтесь, будь ласка, які будуть доповнення, пропозиції.
Так, у мене є доповнення, одне питання, яке з'явилося буквально вчора пізно. Про влаштування малолітніх дітей з сім'ї Коломієць, четверо дітей, у сім'ю патронатного вихователя Гонзур Ірини Ібрагімівни.
Да, діти.
М?
Михайлівки Коломиї.
Так, Коломієць Михайло.
Вчора батьки були в стані алкогольного оп'яніння, дітей направили в патронатну сім'ю. Значить, голосуємо за доповнення до порядку денного.
Біленький.
За.
Гарбузюк. Грушак. Кваша за. Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Плис.
За.
Свінціцька. Сушицька. Турко. Франков.
За.
Шастун.
За.
13 за. Рішення прийнято.
Дякую. Ну і тепер за порядок денний в цілому зі змінами.
Біленький.
За.
Гарбузюк. Грушак. Кваша за. Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Плис.
За.
Свінціцька. Сушицька. Турко. Франков.
За.
Шастун.
За.
13 за. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до першого питання про надання одноразової грошової допомоги. Тетяна Юріївна.
Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься питання надання матеріальної допомоги нашим громадянам, які опинилися в складних життєвих обставинах. Звернулося до нас 14 чоловік, таких жителів нашої громади. Пакети документів були вивчені на засіданні з розгляду заяв. Суми були запропоновані. Можливо, у когось якісь є зміни, будь ласка, перед вами суми.
Ознайомились? Нема питань? Голосуємо.
Біленький.
За.
Гарбузюк. Грушак. Кваша за. Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Плис. Свінціцька. Сушицька. Турко. Франков.
За.
Шастун.
За.
13 за. Рішення прийнято.
Наступне питання про надання одноразової адресної грошової допомоги.
Це відповідно до програми ветеранської політики. Це у нас звернулося 5 чоловік ветеранів війни на реабілітацію та або лікування, 3 сім'ї, члени сім'ї загиблих на поховання загиблих наших воїнів і четверо це зниклі безвісті та один полон.
Я думаю, що тут запитань ні в кого не буде.
Суми також на екрані.
Немає зауважень?
Біленький, Гарбузюк, Грушак, Кваша за, Лисюк, Манько,
За.
За.
Мельник, Плис, Свінціцька,
За. За.
За.
Сушицька, Турко, Франко,
За. За.
За.
Шастун.
За.
13 за. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного питання про виплату одноразової адресної грошової допомоги.
Продовжується наша виплата чинним нашим військовим, які перебувають в даний час на військовій службі. 17 чоловік ще додатково звернулися із заявами на цю виплату.
Немає запитань?
603 особи вже отримали в нас цю виплату військових, і ще плюс 17 чоловік звернулися.
І це ще плюс 17. Ну, скільки звернеться, всім виплатимо. Є запитання? Голосуємо.
Біленький, Гарбузюк, Грушак, Кваша за, Лисюк,
За.
За.
Манько, Мельник, Плис, Свінціцька,
За. За. За.
За.
Сушицька, Турко,
За. За.
Франко, Шастун.
За. За.
13 за. Рішення прийнято.
Четверте, п'яте, шосте питання в нас однотипні. Про взяття на квартирний облік Діяшкіна, про взяття на квартирний облік Пахомова і про взяття на квартирний облік Чабана. Тетяна Юріївна, ви нас.
Так, звернулися три наших громадяни, жителів нашої громади. Діяшкін, житель <coughs> Стрижівки, це особа з інвалідністю внаслідок війни третьої групи. Пахомов – це учасник бойових дій, який звільнився з полону. І Чабан – це чинний, який перебуває на службі, теж учасник бойових дій. Стосовно них, ну, Пахомов взагалі в нього житло зруйноване. Він тут у нас як переселенець, внутрішньо переміщена особа, зареєстрований в селі Нова Чорторія, потребує поліпшення житлових умов. Діяшкін також, Діяшкін і Чабан, там в них по квадратурі дуже малесенькі площі. Не вистачає коштів.
Ну, ви провірили все там.
Розглянули на засіданні житлово-побутової комісії.
Ну, якщо провірили, то голосуємо.
Потребують поліпшення житлових умов.
Біленький, Гарбузюк, Грушак,
За.
За.
Кваша за, Лисюк, Манько,
За.
За.
Мельник, Плис, Свінціцька,
За. За.
За.
Сушицька, Турко, Франко,
За. За.
За.
Шастун.
За.
13 за. Рішення прийнято.
Так, четверте, шосте, п'яте, шосте прийнято. Сьоме. Про затвердження подання органу опіки і піклування селищної ради про доцільність встановлення опіки над Бурячком та призначення йому опікуна.
Тут у нас <coughs> така ситуація. Конон – це бабуся, яка постійно глядить свого онука, який є нетранспортабельний, він хворий. Це перша група цієї дитини. На початку війни його батьки, це багатодітна сім'я, вони виїхали за кордон, як почалася війна. Цю дитину, відповідно, вони не могли взяти з собою, залишили його на бабусю. <clears throat> Тепер дитині виповнилось 18 років і прикоротили виплати, так як треба було його визнати недієздатним. Тому бабуся подала на суд, і відповідно вона буде опікуном, бо з родичів більш нікого нема, батьки за кордоном. Тому висновок ми прийняли на засіданні опікунської ради про доцільність призначення її опікуном.
Є запитання? Голосуємо.
Біленький, Гарбузюк, Грушак,
За.
За.
Кваша за, Лисюк, Манько, Мельник, Лис, Свінціцька,
За. За. За.
За.
Сушицька, Дудко, Франко,
За.
За.
Шастун.
За.
13 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про затвердження висновку про недоцільність позбавлення батьківських прав Козаченко.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. До органу опіки та піклування звернувся з заявою громадянин Козаченко Сергій Васильович, який звернувся із заявою. Його інтереси, по-перше, представляє адвокат. В даній заяві було зазначено, що громадянин Козаченко звертається із тим, щоб позбавити батьківських прав його колишню дружину Козаченко Олену Георгіївну відносно дітей Козаченко Яни та Козаченко Івана. Дане питання було розглянуте на двох засіданнях комісії з питань захисту прав дитини. Були заслухані діти даних громадян на першому засіданні. Вони висловили свою думку і написали відповідні заяви, що мати Олена Георгіївна не приділяє належної уваги дітям, не виконує своїх батьківських обов'язків, на тривалий час залишила своїх дітей на виховання старшій повнолітній дочці. Так як батько знаходиться в лавах Збройних сил України, він хвилюється за дану ситуацію і звернувся з такою заявою, адже його турбує доля його неповнолітніх дітей. На другому засіданні з питань захисту прав дитини були присутні і Козаченко Сергій Васильович, і Козаченко Олена Георгіївна. Вони висловили свою думку. Козаченко Сергій Васильович підтвердив свої слова. Він неодноразово Також звертався до відділу поліції, писав заяви у зв'язку з тим, що дана громадянинка не виконує своїх батьківських обов'язків, зловживає алкогольними, наркотичними засобами. Дані заяви були зареєстровані в поліції. Також ми розглянули характеристики, які надійшли з навчальних закладів, в яких зазначено, що навчанням цікавляться тільки батько. Також ми розглянули характеристики з старостинського округу на даних громадян, в яких зазначено, що відносно громадянина Козаченка Сергія Васильовича, що він характеризується з позитивної сторони, на його вихованні знаходиться четверо дітей, двоє повнолітніх, двоє неповнолітніх. Компрометуючими фактами округ не володіє, громадянин характеризується з позитивної сторони, алкогольними засобами, наркотичними не вживає. А мати Козаченко Олена Георгіївна на території Пединківського старостинського округу не зареєстрована та не проживає, вихованням своїх дітей не займається. Проте, коли нам надійшла відповідь від поліції про притягнення, дана громадянинка притягалася по статті 126 і 130, це керування в нетверезому стані та без прав, без відповідних документів. Проте саме головної статті 184 не зазначено. Тому, розглянувши всі матеріали на засіданні комісії, було прийнято рішення про недоцільність позбавлення даної громадянки батьківських прав. Батькам були надані відповідні рекомендації про подальше виконання своїх батьківських обов'язків. Просимо затвердити цей висновок.
Аліна Іванівна, запитання такого змісту, то мати займається вихованням дітей чи не займається?
Дивіться, вона
Я з вашої доповіді не зрозумів конкретно, чи вона займається, чи не займається, і чи вона заперечує в позбавленні її батьківських прав, чи не заперечує.
Проживає. Мати на комісії заперечувала проти позбавлення її батьківських прав. Проте зі свідчень дітей, зі свідчень батька, вона на тривалий час залишає їх на старшу повнолітню доньку і не займається їх вихованням, не допомагає матеріально.
Підтвердження цьому є якісь документальні, крім слів?
Крім слів, є заяви дітей, є характеристики від старостинського округу, є характеристики з навчальних закладів, де зазначено, хто цікавиться <clears throat> вихованням дітей і хто займається ним.
Хай староста скаже, що ж. Він повинен знати, що там робиться.
Ну, все може знати, але
Ситуація там неоднозначна. От, і там мати часто веде себе неадекватно, відсутня, вона довгий час може 2-3 неділі не бути вдома, приїхати посторонніми людьми, забрати якісь речі, продукти від дітей, уїхати знову.
А зараз вона є?
Ну, якщо це правда, то
що буде?
Комісія що рекомендувала?
Комісія рекомендувала, батько може з цим висновком теж звертатися до суду, адже цей висновок має рекомендаційний характер. Йому було рекомендовано збирати далі матеріали і в разі того, якщо мати буде з'являтися, продовжувати неналежно виконувати свої батьківські обов'язки, продовжувати такий спосіб життя, як і надалі, звертатися в поліцію, щоб її притягали до відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків.
Нам що, дати їй шанс? Ми не зрозуміли. Дати шанс їй ще раз?
Да, дати шанс.
Ну як
В такому випадку. Бо ми почули про те, що батько Да, робить все для того, щоб сім'я, а мати те, що ну.
негативно, да, все. Літає.
Ми зараз проголосуємо, у нас 13 голосів, ми зараз проголосуємо про те, що рішення не підтримати, і воно залишиться ж в якому стані рішення. От ми не підтримуємо, що буде?
Ну, він може з цим рішенням теж звертатися до суду. Просто зараз така судова практика, що без 184-ї суд не позбавляє.
Ну зараз мама є вдома?
Зараз на даний момент вона
Немає її.
Немає,
появляється на день і поскандалить.
Вона з'явиться на хвилинку, що їй треба.
Дозвольте внести ясність трошечки в це питання. Тут звернувся батько про позбавлення своєї колишньої дружини батьківських прав, і також були присутні діти, які це підтверджують, що якоби мама їх залишає на довгий час. Але і діти не повністю заперечували те, що вона інколи появляється і інколи якимось чином їм допомагає. Документально із поліції не було ніяких підтверджень того, що вона злісно порушує порядок або притягалася до відповідальності за серйозні якісь правопорушення. І тут ситуація така, що мама висловила своє категоричне заперечення, щоб її позбавляли батьківських прав. Ну і попросила дати шанс їй виправитися. Хоча і діти, і батько наполягають на тому, щоб її позбавити.
Напомніть нам, будь ласка, ще 184, що передбачає вона, що суд без неї не рішає рішення?
Стаття зазначено, що мати ухиляється від виконання своїх батьківських обов'язків.
А якого віку діти?
Батьки ухиляються.
2008.
Скажу. Там 8 і 16. Це ті, що неповнолітні.
Шанс попросила, вона таки немає ніби для дітей.
Там ситуація така, що виглядає так, як
Вона шанс попросила, щоб відстрочили, але вона ж не з дітьми зараз на даний момент.
Ну, бачите, тут
Її немає.
Ну, він з перших днів служить, вже 3,5 роки.
Дивіться, я правильно розумію, що в служби, Аліна Іванівна, я правильно розумію, що в служби підтверджень офіційних про її невиконання недостатньо.
Таких фактів, щоб можна було апелювати в суді, немає.
Немає. Значить, ну тоді ми затверджуємо той висновок, який ми надали, але в службі у справах дітей на протязі місяця провести роботу і дійсно встановити, що відбувається в цій сім'ї. Ну, бо так не може бути, чесно, на мою думку, ви не готові зараз до питання з того зараз. Так, значить, ми затверджуємо, що недостатньо підстав для позбавлення матері батьківських прав, ми затверджуємо висновок такий, як є, але службі в справах дітей на протязі місяця звернутися, можливо, в поліцію, звернутися в інші установи, щоб зібрати всі необхідні документи. Є якісь запитання? Немає. Голосуємо.
Біленький.
За.
Гарбузюк. Груша.
За.
Кваша. За. Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Плис.
Утримав.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
Проти.
Шастун.
Утримався.
Два утримались, один проти.
Рішення не прийнято.
Так, що треба робити з сім'єю, тому що ну, всі підстави для того, щоб ця матір взагалі не виходить.
Ну, підстави, да, ну дивіться, ви зараз не проголосували за недоцільність. Тоді ця людина не зможе звернутися без цього висновку до суду. До суду він може звернутися в випадку прийняття рішення або про доцільність, або про недоцільність. Якщо немає ніякого висновку, він взагалі не може звернутися до суду.
Ми даємо ще місяць терміну для проведення роботи і вже тоді на той час приймаємо.
Ну, це питання тільки що ми будемо це саме затверджувати на якомусь позачерговому.
Тут ясно про те, що мати не займається дітьми. Що, про що тут ще говорити?
Дивіться, суд не прийме це все, поки не буде підстав.
На комісії вона казала, що вона їх і одягає, і привозить одежу, і до школи їх одягає. Тобто вона участь бере у вихованні дітей.
Проте діти це заперечують.
Вона сама це озвучила і він підтвердив.
А їсти зварити, а постирати, а опалити у хаті.
Шановні колеги, це ще раз
Ой, одежу купляє. Хіба в одежі діти.
Питання не підготували до розгляду. Ми, якщо ми починаємо розглядати, що все так, Йдемо далі. Про продовження терміну перебування малолітньої дитини Матвійчук в сім'ї патронатного вихователя Шлей.
З 30 липня 2025 року в сім'ї патронатного вихователя Шлейх Ольги Миколаївни перебуває на вихованні малолітня дитина Матвійчук Уляна Олександрівна. Так як термін перебування добігає до завершення, просимо продовжити даний термін ще на 3 місяці.
Немає тут запитань ніяких, голосуємо.
Біленький.
За.
Гарбузюк. Грушак. Кваша за. Лисюк. Манько.
За.
Мельник. Лис.
За.
Свінціцька. Сушицька. Турко. Франко.
За.
Шастун.
За.
13 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про надання дозволу на зняття з реєстрації місця проживання малолітньої дитини без згоди матері.
До органу опіки та піклування звернувся громадянин Колосмук Олександр Григорович, який є жителем села Глезне. Він звернувся з таким питанням, щоб зняти з реєстрації свою малолітню дочку без згоди матері, так як мати не займається вихованням дитини і перебуває в невідомому місці. І вихованням дитини не займається. Просимо затвердити даний дозвіл.
Є запитання?
За місцем проживання. Реєстрація буде за місцем даного проживання, село Глезне. Наступне питання якраз стосується цього.
Сергій Леонідович, там все нормально?
Да, батько зараз знаходиться в лавах ЗСУ, а дочка проживає в Лезному.
А з ким?
З жінкою.
З його другою дружиною.
Деревицька наша? Голосуємо.
Біленький.
За.
Гарбузюк. Грушак. Лисюк.
Лисюк.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Лис.
За.
Свінціцька. Сушицька. Турко. Франко.
За.
Шастун.
За.
13 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про надання дозволу на реєстрацію місця проживання малолітньої дитини без згоди матері.
Це продовження попереднього питання, зміна місця реєстрації. Батько просить зареєструвати його малолітню дочку за місцем його проживання у селі Глезне.
Голосуємо.
Біленький.
За.
Гарбузюк. Грушак. Кваша За. Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
13 за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про надання дозволу на вчинення правочину від імені малолітньої дитини.
До органу опіки та піклування звернулася громадянинка Фурман Віра Олексіївна, жителька села Липне. Вона звернулася з таким питанням надання дозволу на вчинення правочину від імені малолітньої дитини, а саме продажу однієї четвертої частини земельної ділянки, яка належить на праві спадщини її малолітньому сину. Питання тут таке, що у свій час покійний батько даної дитини уклав договір на довгострокову оренду з АТК. І згідно цього договору, була також укладений заповіт на дану земельну ділянку також на цю організацію. Проте, у зв'язку із тим, що у нього є неповнолітня дитина, 1/4 цієї ділянки по праву спадщини перейшла цій неповнолітній дитині. Проте, як на комісії мати заявляла, що за період того, як дитина володіє цією земельною ділянкою, ніяких коштів дана організація не виплачувала. Мати хоче продати цю 1/4 земельної ділянки та використати дані кошти на потреби своєї неповнолітньої дитини. На комісії їй було рекомендовано відкрити особовий рахунок на ім'я дитини і в місячний термін прозвітувати про відкриття цього рахунку та про використання даних коштів. 1/4 пай.
А Фурман безвісти пропавший.
Ні, це не ці.
Є свідоцтво про смерть.
Це батько помер давно.
Це буде в інтересах дитини.
Ну, я не знаю, куди вона там має використовувати.
Ну, а щоб залишити дитині, хай би було там.
Може розглянути питання оплати орендної плати.
А чого не залишити
Орендна плата, здати набуття права власності дитини. Чого не платили орендну плату, чого не зверталися АТК до матері?
Це треба стягувати через суд.
Звісно. Або домовлятися полюбовно, або стягувати через суд. Дитина набула право власності.
А як мати характеризує?
А де мати зараз?
Мама на даний час ніде, по-моєму, зараз вона не працює. Перед цим працювала у нас двірником, потім в магазині «Наш край». На даний час ніде не працює, і в них проблема там, ще велика проблема з онучкою в неї.
Там є потреба на лікування дітей, да?
Що ви пропонуєте?
Продати це таке?
Ця ділянка була колись
Її чоловіка.
продана по, як там правильно?
По заповіту.
По амфітевзису.
На праві емфітевзису.
Підписана на 49 років, продана по амфітевзису.
А ця четверта частина моя лишилася.
А четверта частина, згідно закону, вона на неї має право, тому що малолітня дитина. Тепер та ділянкою треба щось робити, а орендну плату як вони мали платити, коли вона була вже типу продана, ну, умовно кажучи.
Ну, але ж ця четверта частина була не продана.
Ну, вона зверталася в товариство АТК.
Все було продано. Це вона зараз відсуджує свою четверту частинку, як право на неї має. А тепер зараз вже буде складати якісь умовні договори про на цю четверту частину.
Ну, хіба цей пай є?
Тут так наскільки запутано, ну нас так можуть запутати, що
Нема. Ми не
То хай собі
потім.
його не можуть продати.
оформляють да,
Да, ну, якщо це все право і законно, і нотаріальні дії будуть відбуватися, то чому ми маємо не підтримати, щоб ця дитина не забрала цю четверту частину цього паю?
То хай собі працює.
Ну так же?
Я думаю, що так.
Я правильно кажу про ту ділянку, так?
Що каже товариство АТК?
Колись вона була. Ну, амфітевзис так же там був.
Може, взагалі воно...
Товариство АТК каже, що в свій час, коли укладався із померлим батьком договір цього емфітевзису на довготривалий час, цим договором нібито
Не було ще заповіту.
закріпилася покупка цього земельного паю. І, відповідно, на цю земельну ділянку батько ще за життя уклав заповіт на АТК. Але при укладанні всіх цих договорів, мабуть, при укладанні права власності за заповітом, я так розумію, нотаріус зазначив те, що є неповнолітня дитина, і за цією неповнолітньою дитиною закріпив оцю 1/4 частку. Хоча за життя батька ця ділянка вже була продана.
Це за законом.
Тобто, якщо говорити простими словами, АТК пропонує ще раз купити 1/4, цю, яку вони вже купляли.
Хай купляють.
Да, ми надаємо право, а там самі вирішують.
Це просто закон
Нічого не буде.
Спрацював під час вступу в спадщину, спрацював закон, який надав можливість.
Закон. Ну, якби на той момент діти були повнолітні, то взагалі б не
Так,
Одна
отримали нічого.
навіть
дитина, одна дитина.
А так як дитина ще на той момент була неповнолітньою,
Одна дитина.
Одна дитина у нього, одна.
да, то вона ще отримає ще одну четверту склад.
Ну, це називається повторний продаж земельної ділянки.
Я поняв.
Я думаю, що треба
Ще є запитання?
Да, підтримати.
Вже її розвернути.
підтримати АТК, щоб закрити питання, і людям буде якась копійка.
Ну все, визначайтесь, голосуємо.
Так, голосуємо. Біленький.
За.
Гарбузюк. Груша. Кваша за. Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Плис.
За.
Свінціцька. Сушицька. Турко.
Турко.
За.
Франко. Шастун.
За.
13 за. Рішення прийнято.
Дякую. Ну і наступне питання, яке ми доповнювали, зачитайте нам.
Наступне питання – це про влаштування малолітніх дітей Коломієць СВ 17-го року народження, Коломійця НВ 18-го року народження, Коломієць ЄВ 20-го року народження та Коломієць ВВ 21-го року народження в сім'ю патронатного вихователя за заявами батьків, тому що батьки не можуть впоратися в силу складних життєвих обставин, не можуть впоратися із вихованням, із доглядом.
Дітки вже в патронаті?
І зараз вони в лікарні.
В лікарні, так?
Ми їх вчора забрали.
Є запитання?
Немає.
Голосуємо.
Біленький.
За.
Гарбузюк. Грушак. Кваша за. Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко. Франко.
За.
Шастун.
За.
13 за. Рішення прийнято.
Дякую. Порядок денний наш вичерпаний. Дякую всім, що прибули. Вроді не багато питань, але такі були насичені. На цьому засідання виконкому закриваємо. Дякую.